Дуже бентежить мене особисто та й нас усіх те, наскільки Китай буде долучений до війни Росії проти України, наскільки нескладна, непроста історія. Зараз ми говорили про кілька регіонів, де Китай відстоює свої інтереси, американці свої, і звісно, що е, співпраця Китаю та Росії – це теж один із елементів, особливо в контексті російсько-української війни. Китай заперечує, що він передає, ну от словами Ван Ї, Ван Ї, що він навіть передає товари подвійного призначення до Росії. Каже, ні-ні, цього немає. <laughs> Да, мене теж це викликає посмішку, бо це, ну, маячня повна. Сьогодні з'являється повідомлення про те, що Китай масштабує виробництво дронів на території Росії, постачає туди товари подвійного призначення, корейці надають співробітників, я так розумію, або хтось інший, і вони вже можуть виготовляти до десяти тисяч дронів на місяць. Ну, це, це дуже багато, це по триста з лишнім в день, тим паче, якщо ще Північна Корея буде постачати, то по Україні теж точно може прилітати понад півтисячі дронів, і це вже було, ми такі випадки мали, але то зараз ми там раз у три-чотири дні, а то буде щодня. Пане Артуре, які перспективи тут взагалі реакції світу? Перепрошую, якщо моє питання трішки є дивним, бо я розумію, ну, <laughs> яка, яка реакція світу, да? І все ж таки, якою може бути реакція світу на Китай, до Китаю? Французи ж не випадково ж говорять про те, що в них вже конкретні претензії, бо це вже, ну, перебор, перепрошую за це слово, за цей сленг. На е, Китай, на те, що він так допомагає Росії продовжувати цю війну. Китай заявив, що вони не зацікавлені в програші Росії.
Ну, так, ну це ж не щось нове, це те, що продовжується постійно.
Ні, я, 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 я розумію, я просто за те, що, ну, от про що я?
Так.
Ну так не може тривати, врешті-решт. Це якась дурниця.
Ну, ми в замкнутому колі. ка ен ер є ключовим фактором російської війни. Він дає Росії всебічну військову, економічну, фінансову, політичну і далі, далі за переліком всі види помочі, які можуть бути, він дає. Ван І прямим текстом це говорить Кая Каллас. Ми не дамо Росії програти, ми будемо вести війну стільки, скільки це необхідно. І в випадку автократії це дійсно так і працює. Це означає, що Україна веде війну з усією китайською машиною. Цю машину неможливо перемогти в самій Україні, ми це розуміємо. Для того, щоб вбити китайську машину, необхідна війна з ка ен ер чи хоча б секторальні санкції та на ка ен ер, про які поки ще не готові говорити багато де.
Так. Так.
Чи можна це вбити тарифами, про які говорить Дональд Трамп, якщо будуть п'ятисотвідсоткові тарифи на Китай, в чому числі, наприклад, за закупівлю російських енергоносіїв? Так, це може сильно зупинити, тому що в Китаю великі проблеми з економікою і вони нікуди не діваються. Тобто Китаю дуже легко утримувати всю російську життєдіяльність і вести війну в Україні безкінечно, даючи Росії підтримку, але боротися з умовами супертарифів, ну, це для нього дуже складно. Якщо говорити про масштаби цієї історії, вони дійсно вкрай масштабні. Просто варто розуміти, що, ну, от я там <laughs> бачив, що підписники, та от у вас, зокрема, писали, мов, іранські шахеди, іранські шахеди, іранські шахеди. Шахеди збираються не в Ірані вже, я не знаю, скільки яка кількість ще іранських там та постачання низька.
В Росії, на Росії, та, зокрема, в Татарстані вони збираються, в Китаї, і про це ще торік чимало розслідувань було і у Reuters, багато в інших видань, і тепер в Північній Кореї.
Так.
Тобто не іранська історія, Китай є цим фактором.
Технологія з Ірану зайшла.
Та? Ну, технологія тут теж дуже... Ми не знаємо, звідки Іран взяв цю технологію. Коли Іран збирає якийсь шахед або що, або що, вони це отримують компоненти з Китаю, та, тобто, або вони завозяться через Китай.
Писав американський дрон, перепрошую.
Тобто це не Америка, ну, там, я просто так, як це ретранслюють часто в українських медіа, або посадовці, складається враження, що це китаєць з русським приїжджають кудись в штат Техас, заходять в магазин, грабуть компоненти, їдуть собі на Росію чи в Китай і там збирають дрон. Але це ж не так працює. Та? По-перше, до двадцять другого року левова частка, там дев'яносто плюс відсотків усього, чого тільки можна, збиралося в ка ен ер. Тобто, якщо це американська компанія якась, та, вона має завод не в Америці, і дуже дорого виробляти було чіпи, мікроелектроніку для зброї на американській території. Вони збирали це в Китаї. Коли вони це роблять в Китаї, вони реєструють свої завод, підприємства згідно з китайським законодавством, мають китайських працівників і директорів. Це якщо ми, ну, в двадцять другому році щонайменше говоримо. Та? Вони контролюють це постачання. У них є трейд-центри, де, наприклад, американські чіпи в китайському трейд-центрі можна було закупити. Проконтролювати цей трейд-центр дуже складно. Так само, як, наприклад, там, треті юрисдикції якісь, Гонконг. Гонконг окупований, який Китай просто перетворив в зброю війни. Та прекрасне місто, ну, знищене китайською автократією. Мальдіви так само залежні від Китаю, Казахстан, Центральноазійські автократії. Тут цілий-цілий перелік цієї всієї історії. Але до чого це веду? До того, що днями, я ж, ну, здається, ми ще не говорили про це, Головне управління розвідки і ес бе у водночас повідомили про критичний китайський елемент в шахедах, які атакували Київ останніми днями. Це, це жахіття все, яке відбувалося.
Угу.
шістдесят п'ять відсотків начиння для цього шахеду а, вироблено китайським підприємством під китайським лейблом. Тобто, якщо раніше ми, ну, ми розуміємо, це більше, ніж шістдесят п'ять відсотків, тому що там є, наприклад, якийсь американський компонент, колись вироблений на о, фабриці в Китаї або завезений за допомогою Китаю через третю юрисдикцію.
Так. Угу.
Тобто усюди це можна навіть говорити про дев'яносто п'ять відсотків, сто відсотків та, е, компонентів. Але якщо говорити, що у них вже шістдесят п'ять відсотків під китайським брендом продається, це означає, що працює експортний контроль, їм важче вже о, брехати і видавати ці компоненти за американські, та, певною мірою. І, і тепер шістдесят п'ять відсотків, ну, цього начиння, цього шахеда, який вбиває українців, це Сі Цзіньпін, це Китай, це Пекін, та, це їхня воля. А, пускові установки для шахедів, це ес бе у вже повідомляє, китайські, та, і це дуже відслідковується. Це означає, що тепер ледь не кожен елемент російської машини війни і має китайське походження.
От. Це страшна ситуація. Це та ситуація, яку, мені здається, мало хто усвідомлює. Чимало, а чому погано усвідомлює? Тому що це погано подається навіть інформаційно. Може, це навіть складно десь сприймається, що Росія сама по собі не Росія, тепер Китай, але так воно працює.
Ну, я, чесно кажучи, тут трішки не погоджу з вами, дозвольте, бо все-таки дуже багато лунає інформації про те, що Китай активно допомагає Росії в усіх сферах. І без Китаю, ну, реально Росія не зможе воювати. Я, ну, повернусь до свого запитання. А всі таки, перепрошую, а скажіть, будь ласка, а усі так будуть сидіти і дивитися далі на це все?
Так я ж саме сказав. Ну, і важко сказати. <laughs> Власне, якщо говорити про адміністрацію Дональда Трампа, то, то вона погрожує величезними тарифами. І це єдина новела, яку вони ввели в цій адміністрації. Те, що, повторюсь, страшні тарифи, оці п'ятсот відсотків, ми їх ще не бачили, якщо вони будуть запроваджені, це буде удар. Але поки їх нема. Чи готова Європа йти на якісь серйозніші санкції?
Так, так.
Ну, ми бачили певну динаміку в попередніх пакетах санкційних. Усвідомлення є дуже чітке, що війна йде, джерело війни з Китаю. Тобто, коли, ну, в мене особиста розмова з єврочиновниками, це дуже чітко усвідомлюється. Але все це залежить від національних урядів, наскільки вони готові розривати відносини з ка ен ер, тому що, ну, це історія про розрив цих відносин. Вони, Європа досить діє планомірно. Тобто, наприклад, у них є якийсь певний план, скільки, який рівень вони можуть послабити цих відносин, диверсифікувати свої ланцюги постачання, замінити, умовно, якісь ресурси з китайських на австралійські, індійські, малазійські, латиноамериканські, та, і потім робити крок.
Ага, ага.
Так працює Європа. Чому? Тому що європейські політики дуже бояться втрачати стабільність своїх економік, бо це призведе до втрати їхньої електоральної підтримки.
Ага.
От. Так само воно приблизно працювало і за Джо Байдена. Тому я б не говорив би, що всі будуть сидіти, але, але, але хай там як, воно все одно все зав'язано на стримуванні Китаю і на санкціях на Китай, а не просто на саму Росію.
Ви знаєте, в мене просто є застереження, що Європа, вибудовуючи собі якийсь план протистояння Китаю в майбутньому, дозволяє йому в цей період зміцнюватися, нарощувати спроможності військові в тому числі. І оце ховання голови в пісок, давайте нехай в Україні повоюють, ми там тоді щось придумаємо, бо нам треба теж стати сильнішими, може з ними зіграти дуже злий жарт. Перепрошую, це просто репліка була на завершення, пане Артуре, тому що проблема справді дуже вона серйозна. Я вам дякую принагідно, що ми знаходимо час говорити про Китай, тому що справді Китай – це є той, хто, ну, це основний стовп Росії, на якому Росія сьогодні стоїть, аби воювати проти України. Я, ви знаєте, тішуся з того, що вже лунають притомні голоси, до речі, і серед членів Національної ліги центристів, да, нашої невеличкої організації, які говорять про те, що, ну, люди, не треба товаришувати з Китаєм, це точно не наш друг. Навпаки, будьте з ними дуже обережні.